Пекельна ніч для України. Росіяни випустили рекордну кількість дронів та десятки ракет. Під ударом Київ, область і ще 11 регіонів. Внаслідок атаки загинули щонайменше 10 українців, зокрема і діти. Усі подробиці терористичної атаки окупантів зібрали у відео РБК-Україна. Нічний терор окупанти влаштували для українців. Дрони та ракети запускали протягом декількох годин. У Києві у Голосіївському районі пожежа на фасаді п'ятиповерхового гуртожитку, частково зруйновані конструкції. Постраждали 4 особи. Від госпіталізації відмовилися. У Дніпровському районі пошкоджено двоповерховий приватний будинок. Там постраждала жінка. У Шевченківському районі пошкоджено багатоповерхівку. Такий вона нині має вигляд. Троє осіб звернулися за медичною допомогою. Загалом відомо про 10 постраждалих у столиці. Не минула атака і Київщину. Прильоти зафіксовані у кількох районах. В Обухівському районі спалахнула пожежа у двох тимчасових спорудах. Дві людини загинули. У Фастівському районі три будинки зруйновані. Були пожежі ще у двох будинках. У Бучанському районі пожежа та руйнування будинку. У Білій Церкві зруйновано каскадний цех. У Броварському районі пожежі у двох складських будівлях. Ліквідацію наслідків атаки показали у ДСНС. Загалом внаслідок атаки РФ загинули 4 людини, 16 постраждали.
В якому будинку? Ймовірно, в цьому будинку знаходиться двоє людей, мати і дитина.
У Миколаєві внаслідок нічної атаки БПЛА сталося влучання у п'ятиповерховий будинок. Там виникла пожежа, зруйновано два поверхи, інші пошкоджено. З-під завалів врятовано двох жінок, одну госпіталізовано у важкому стані. З іншою працюють психологи. Евакуйовано 210 мешканців, повідомили в ДСНС.
Як уточнив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім, внаслідок атаки загинув 77-річний чоловік. П'ятеро людей поранені, серед них 17-річний хлопець, який перебуває у важкому стані. Дві жінки також госпіталізовані з тяжкими травмами. Двом постраждалим надали допомогу на місці. Ймовірно, під завалами може бути людина. На Одещині атака БПЛА спричинила пожежу. Внаслідок цього на одній з автостоянок, розташованої серед багатоповерхівок, горіло 20 автомобілей. Пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити розповсюдження поширення полум'я на щільно припарковані автомобілі поруч. На щастя, цієї ночі ніхто не постраждав. Тяжкі наслідки нічного обстрілу на Житомирщині. Російська армія вбила трьох дітей. Їм було 8, 12 та 17 років. Їх батьків госпіталізовано, мама у важкому стані. Загалом постраждали 10 осіб, 8 врятовано ДСНС, усі госпіталізовані. Також у Бердичівському районі Житомирщини постраждали двоє людей, зокрема одна дитина. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та господарчі споруди. А це кадри наслідків удару по Хмельниччині. За попередньою інформацією ДСНС, загинуло четверо осіб. П'ятеро людей дістали осколкові поранення та перебувають у лікарні. Одна з них у важкому стані. Зруйновано 6 приватних житлових будинків, понад 20 пошкоджено. А на Сумщині БПЛА ворога влучили по харчовому підприємству в Сумах, пошкодили покрівлю, спричинили пожежу. Вогнеборці почали гасіння, але через загрозу повторного удару відійшли. По місцю роботи рятувальників ворог таки завдав повторного удару. На щастя, постраждалих немає.
Чуть-чуть назад. Чуть-чуть назад. Стой.
Ворожого обстрілу зазнав один з промислових об'єктів на Тернопільщині, внаслідок чого виникла пожежа, попередньо без жертв та постраждалих. Як повідомили у повітряних силах, Росія випустила 9 балістичних ракет «Іскандер-М», 55 крилатих ракет «Калібр», одну ракету Х-22 та 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Сили ППО знищили 45 крилатих ракет Х-101 «Калібр», 2 ракети Х-59-69 локаційно втрачено. Також знешкоджено 266 безпілотників, 139 збито, 127 локаційно втрачені. Цієї ночі постраждали 13 регіонів України. Комбінований удар росіян був спрямований по цивільних. Сьогодні рятувальники працювали у більш ніж 30 українських містах і селах після масованого російського удару.